Щоразу я кажу собі, що більше ніколи не куплю Pixel смартфон для огляду, але ось знову. Ну, цього разу реально поважна причина, це ж Pixel сім а, найбільш довгоочікуваний Pixel. Чому? Останні роки так завелося, що Google випускає пристрої з приставкою A, і вони стають народними смартфонами. Цього року Pixel сім а коштує чотириста дев'яносто дев'ять баксів, це на п'ятдесят баксів дорожче, ніж Pixel шість а рік тому. Покращення в цьому пристрої мають коштувати п'ятдесят баксів, але є проблема. Головне питання, а навіщо купувати Pixel сім а, коли у продажу є Pixel сім майже за одні й ті ж самі гроші? Прямо зараз на Amazon продають Pixel сім за п'ятсот сорок баксів нові. Але, глянувши на вартість Pixel сім у нас в Україні, здається, купівля Pixel сім а зі США або навіть з Європи не така вже й погана ідея. Заходимо на є-каталог, вводимо Pixel сім і що ми бачимо? Мінімальна ціна двадцять п'ять або двадцять шість тисяч гривень, а це майже сімсот баксів. А я нагадую, що п'ятсот баксів – це десь вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Звісно, за п'ятсот баксів ви не зможете в Україні купити Pixel сім а, та навіть Pixel сім не зможете купити. А що можна купити в Україні за вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень? Вибір із китайців буде хороший. Ось, наприклад, моделі дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього року. Тут тобі і Poco еф чотири на топовому Snapdragon, і головний конкурент Pixel у США Galaxy ей п'ятдесят чотири, але не офіційний, Redmi кей шістдесят та інші китайські бренди. Але ми то з вами знаємо, що Pixel за ці гроші – це найкраща камера, як для фото, так і для відео, і це найкращий софт. Однак Pixel сім а – це смартфон не для всіх. І ось чому. Pixel сім а – це смартфон з дисплеєм шість цілих одна десята дюйма, з більш гострими краями, ніж у інших пікселів сьомої серії. Головна думка така: Pixel сім а – це дуже компактний смартфон, саме тому він підійде не кожному. З іншого боку, якщо ви шукали собі міні-смартфон, Pixel сім а вам може сподобатися. Він не такий акуратний, як Pixel п'ять свого часу, але серед усіх сучасних пристроїв його можна назвати найкомпактнішим смартфоном. У мене Pixel сім а в блакитному кольорі, є ще строката помаранчева версія, біла і сіра. І так, традиційно Pixel без чохла використовувати не рекомендується, оскільки це максимально слизький смартфон з глянцевою поверхнею. Досвід Pixel сім Pro показав, що падати і Зісковзувати з поверхонь він буде дуже-дуже часто, тому краще застерегтися заздалегідь. Екран у смартфона захищений склом Corning Gorilla Glass три, а ось ззаду у Pixel 7a прозорий пластик. З найважливішої особливості в ергономіці смартфона виявилася камера. Вона не так сильно виступає, як у Pixel сім Pro і Pixel сім, і це дуже сильно змінює сприйняття пристрою. Він став нібито більш плоским і тонким. Дисплей Pixel 7a дев'яносто герц, чого, як на мені здається, цілком достатньо, роздільна здатність Full ейч ді і частота мерехтіння двісті сорок герц. У смартфона високий рівень шиму. До речі, у питанні шиму Google погіршила екран з виходом Pixel сім серії, адже у Pixel шість Pro було триста шістдесят герц мерехтіння екрану. Максимальна яскравість у Pixel 7a нижча, ніж у Pixel сім. тисяча чотириста ніт проти тисяча сто ніт. І дивіться, рамки в екрана не маленькі, перші дні це реально помітно. А ось передача кольору в екрану дуже хороша, особливо для смартфона в цьому ціновому сегменті. Вас, напевно, дуже цікавить, як йдуть справи зі сканером відбитка пальця в екрані смартфона. Поспішаю вас заспокоїти. Все стабільно. Він стабільно повільний. Будь-який китайський смартфон обставить Pixel 7a в питанні швидкості спрацьовування сканера відбитка пальця. Роки йдуть, а Google ніяк не може подужати нормальну роботу сканера відбитка пальця. І це дуже бентежить. Навіть у версії Pixel сім Pro сканер відбитка пальця досі працює з великою затримкою і то працює, то взагалі не працює, ніяк не можуть налаштувати. Камера у Pixel 7a дуже цікава, і цікава вона тим, що Google вкотре доводить: неважливо, яке залізо ми поставимо у свій смартфон, результат буде один і той самий. Що я маю на увазі? Pixel у питанні камери – це взагалі не про залізо, це про софт і алгоритми. У Pixel 7a встановили камеру на шістдесят чотири мегапікселі. При цьому камера знімає в шістнадцять мегапікселів, а режиму зйомки в шістдесят чотири тут не передбачено. Знімки, зроблені на Pixel 7a вдень і вночі, не відрізнити від знімків, зроблених на Pixel сім Pro. Питання, навіщо платити більше? Ну, хіба що, якщо тобі дуже потрібен п'ятикратний оптичний зум. Ось приклад знімків уночі. Ось так знімає ультраширик. Ось такі фотки виходять на програмний зум. Зі значенням п'ять ікс, у принципі, можна зробити непоганий знімок, алгоритми домальовування витягують картинку. А ось вам невеликий відеоролик, знятий на Pixel 7a. При зйомці на Google Pixel 7a є одна проблема: дуже часто на задньому фоні, коли є якийсь пересвіт, бувають такі, знаєте, як, не знаю, ареоли, якісь артефакти. Це проблема програмна, і я вже це спостерігаю не тільки на Pixel 7a, ще було на Pixel сім Pro, Pixel сім, Pixel шість Pro, і вони чомусь не фіксять цю проблему. Але зараз ви можете почути, як працює мікрофон, як працює камера у дуже-дуже гарний день.
Як <laughs> працює вітер у мікрофоні. Але непогано, дуже непогано для смартфона за п'ятсот баксів, якщо ви збираєтесь його купляти десь за бугром. Тому що в Україні він буде коштувати не п'ятсот баксів, але так, більше ніж п'ятсот баксів я б не віддав би за цей пристрій. Так, за камерою Pixel сім а це найкраще, що ви можете купити за п'ятсот баксів. Тут складно посперечатися. А зараз переходимо до найцікавішого – продуктивність. Pixel сім а в питанні заліза – це теж унікальний смартфон. Процесор Tensor джі два, вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті ю еф ес три крапка один. Те, що робить Google, дуже нагадує тактику Apple. Процесор власного виробництва заточений під конкретні завдання смартфона, і процесор цей однаковий на всіх пристроях від п'ятсот баксів у Pixel сім а до тисяча вісімсот баксів у Pixel Fold. На презентації Google сказали, що Tensor джі два – це єдиний процесор із вбудованим повноцінним штучним інтелектом ей ай.
It uses A I to bring A I, A I, A I, A I, A I.
Що конкретно мала на увазі компанія Google, незрозуміло. Більшість нових функцій, які Google анонсувала для своїх сервісів, вже непогано працюють у мене, наприклад, у Galaxy ес двадцять три Ultra. Ну ось приклад, розумні відповіді в пошті Gmail, коли клієнт Google сам намагається за вас побудувати якусь пропозицію. Це не проблема для інших Android-смартфонів, і для цього не треба використовувати Tensor джі два. То що ж у Tensor джі два такого унікального і що може смартфон Pixel зараз, чого не можуть інші? Давайте спробуємо зрозуміти. Створений компанією Samsung на чотири нанометри, Tensor джі два – це не найкращий процесор на ринку у звичному розумінні. Якщо проганяти його в різних бенчмарках і звичних для нас іграх, він показуватиме істотний нагрів і не найкращу стабільність роботи. Tensor джі два – це джі пі ю Mali джі сімсот десять ем пе сім і модем Samsung Exynos п'ятдесят три двадцять нуль п'ять джі. До речі, забігаючи наперед, для мобільного зв'язку це один з найгірших процесорів. Він показує найнижчі значення пропускної здатності порівняно з конкурентами, а сила сигналу часто страждає. Цей модем Google використовувала ще й у Tensor першого покоління. Власники цих смартфонів по всьому світу постійно скаржилися на якість зв'язку і сигналу. Але Google відточувала цей процесор під інші завдання, багато з яких не лежать на поверхні. Однією з основних причин, через які Google вирішила створити свій власний чіп Tensor, було поліпшення можливостей машинного навчання, яке дедалі більше і більше впливає на сприйману нами продуктивність пристрою, іноді ефект виходить навіть більшим, ніж від просто найпотужнішого процесора Qualcomm Snapdragon. Тут не тільки справа в одному-двох великих показниках продуктивності, а й у тому, як ми використовуємо наші телефони. Дедалі більше і більше ми використовуємо їх для розпізнавання мови, перекладу, просунутих функцій камери, хтось для доповненої та віртуальної реальності, а також для інших високоспеціалізованих робочих процесів. І для цього смартфону потрібно більше, ніж просто кілька останніх ядер ей ар ем і ядер джі пі ю. Google наполягає на тому, що в сучасному смартфоні або в смартфоні майбутнього не так важлива максимальна потужність процесора, як і його гнучкість і можливість оптимізувати робочі процеси за допомогою машинного навчання. На жаль, такі речі неможливо відчути в сценаріях, де дійсно важлива тупа потужність процесора. Приміром, у мобільних іграх, або швидкість запуску сторонніх застосунків, або швидкість увімкнення і завантаження смартфону взагалі. Мобільним іграм потрібен крутий і потужний чіп. Штучний інтелект не дуже потрібен. А ось у таких завданнях, як робота камери, розпізнавання мови на льоту, робота голосового помічника або видалення об'єктів з фотографії, для цього тензор хороший і оптимізований. Однак практика показує, що примітивні завдання, для яких потрібен хороший запас потужності процесора, ми все ж таки використовуємо частіше, ніж модні інтелектуальні функції, тому поки що тактика Google не сильно працює. І якщо ви власник Pixel сім а на Tensor джі два, то максимум, чого ви можете домогтися від розумності цього процесора, це скористатися функцією Magic Erase на фотографії та кайфанути від плавності роботи інтерфейсу Android, який, до речі, працює на середненькому залізі приємніше і плавніше, ніж будь-який найпотужніший флагманський смартфон. Це правда. А ось з акумулятором на чотири тисячі триста вісімдесят п'ять міліампер на годину час роботи смартфону, як ви розумієте, не може бути значним. сім-вісім годин активної роботи пристрою або чотири-п'ять годин активної роботи дисплею. Можливо, для компактного смартфону це норма. Але проблема в тому, що Pixel сім а підтримує зарядку всього на вісімнадцять ват, і швидко підзарядити цей смартфон вам не вдасться. Він також підтримує бездротову зарядку, і це круто, тому що раніше в серії пікселів такої функції не було. Але вона теж не дуже швидка – сім з половиною ват. На жаль, для максимально довгої роботи смартфону у дві тисячі двадцять третьому році потрібно купувати лопати, які треба зробити вердикт. Pixel сім а – це дуже зручний, компактний смартфон з гарним і оригінальним дизайном, найкращою камерою у своєму бюджеті та першокласним Android тринадцять та Pixel Launcher.
який я вважаю найкращою інтерпретацією Android взагалі. З Pixel сім а у вас є гарантія того, що протягом трьох або чотирьох років ви отримуватиме всі найкращі функції Android одним із перших і, можливо, застанете революцію ей ай в смартфонах. Але можливо. З іншого боку, у вас смартфон з обмеженою продуктивністю, смартфон з не найшвидшим сканером відбитка пальця, повільною зарядкою і середнім часом автономної роботи. І все це ще треба якось купити та доставити в Україну. Якщо плюси з цього списку особливо для вас переважують мінуси, сміливо купуйте. Хоча, як показує практика, Pixel купують реально фанати бренду, і їх не зупинити. Так, їх не так багато, але вони кайфують від цих пристроїв, і це норм. Це круто. Ось такий огляд Pixel сім а. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте свої відгуки. І долучайтеся до зборів на зе ес у. Посилання буде в описі відео. Дякую за перегляд. Бувайте!